Якщо ви хоч раз замовляли доставку за кордону, ви знаєте, що це не просто забрати і привезти. Спершу запит. Що за вантаж, звідки відправляється і куди прибуває. І тоді ми одразу рахуємо логістику. Документи погоджуємо ще до старту. Інвойс, контракт, пакувальний лист і сертифікати за необхідності. Потім завантаження транспортом, який найкраще підходить вам і вашому вантажу – автомобілем, судном чи літаком. В дорозі тримаємо контакт. На митниці оформляємо швидко. Чому? Бо усе погоджено заздалегідь. І фінальний крок – доставка прямо до дверей. Ми проходимо цей шлях щодня, а наші клієнти отримують відмінний результат. Хочеш, щоб твій вантаж їхав так само чітко? Пиши в СЕВЕНПОРТ, і ми про все подбаємо. СЕВЕНПОРТ – ваш логістичний комфорт.